Вітаю, друзі! Ви на каналі Аніматорські штучки. Мене звати Наталя Уварова, і я знаю все про дитячі свята. В повітрі вже відчувається запах мандаринів, цукерок та ялинки. А це означає, що попереду неймовірні зимові свята, які обожнюють і діти, і дорослі. Сьогодні ми говоримо про новорічний реквізит, який обов'язково прикрасить ваш захід і здивує як дорослих, так і дітей. Морозний чарівник Санта Клаус або Святий Миколай вже готує для чемних діточок класні подарунки. На північному полюсі всі займаються своїми справами. Ельфи пакують подарунки, місіс Санта годує оленів, Санта сидить і перечитує всі листівки, які йому надійшли від дітей всього світу. А чи думали ви, як Санта встигає прочитати таку кількість листів за такий короткий термін? Звичайно, це непросто, тому місіс Санта разом з ельфами придумала неймовірно крутий пристрій для того, щоб покращити роботу Санти, зберегти його час і зробити цей процес ще швидшим. Отже, презентую вам пошту Санти. Це командна або індивідуальна гра. В комплекті дві поштові скриньки і 30 листівок. Учасник бере листівку, приходить, прибігає до скриньки, яку тримає аніматор, вставляє листівку в скриньку і через 5 секунд бачить результат – червоний або зелений індикатор, в залежності від того, скільки добрих та поганих вчинків було більше. Скринька має два режими – випадковий та ручний. Випадковий колір індикатора при вставленні листівки буде випадковим. Ручний колір індикатора обирає аніматор, який тримає скриньку. Скриньки зроблені з пластику, працюють від вбудованого акумулятора, а листівки – це ламінований папір. Цей пристрій можна використовувати як естафетний, якщо у вас на заході присутні 30 дітей, або індивідуальний, якщо це квартирник, камерне свято, на яке ви запросили батьки 30-31 грудня, то ви теж можете брати його і допомагати Санті швидше зробити свою роботу. Отже, друзі, обов'язково пишіть листи Санті, ведіть себе чемно, загадуйте бажання і нехай у ваших родинах буде все добре. А ми продовжуємо працювати в Україні, тримати дитячий фронт і знімати для вас наступні випуски.